Вулиця Терешниківська, 2.
Там що знаходиться?
Там знаходиться інститут зоології, зараз там наша громада орендує приміщення. Тому що зараз наша громада на Тургенівській, 24 завершить будову.
Ви можете зачекати півгодини.
У мене служба, ви що?
Я розумію. Ну там все одно, розумієте, я навіть маю сумніви, що громада збереться, оскільки у нас повністю обмежений.
Тобто це не попередили людей, не попередили громаду, не попередили нікого.
Попереджувано, були попередження в засобах масової.
Нікого не попереджували, неправда, неправда, не було ні листа, ні дзвінка, нікого не було.
Ну, можливо, це не задача національної поліції попереджувати.
Задача національної поліції дотримуватися закону. Будь ласка, я маю право на свободу віросповідання.
Я розумію, у нас.
Будь ласка, пропустіть мене до моєї церкви.
Я розумію, да. У нас на даний час тимчасово обмежено в праві пересування на даній території.
На основі чого? Якого закону?
На підставі рішень місцевих органів влади.
А це рішення законне, що не пускати мене на службу Божу?
Ну, розумієте, ми на
Це порушення
Ваше
даний час.
Конституції.
Ви маєте право його оскаржити.
покликання виконувати закон. Ні, ваше покликання стояти на сторожі закону.
Ви мали право оскаржити дане рішення.
Я не маю, як я скаржу, якщо в мене служба через півгодини. Пустіть мене, будь ласка, на службу.
Я розумію.
Навіть вже через, не через півгодини, вже через 7 хвилин.
Вибачте. Вибачте, будь ласка, ми на даний час не можемо. У нас є.
Ви розумієте, я зможу подати в суд на вашу національну поліцію, на вас і на всіх, хто мене не пускає.
Да, звичайно, звичайно. Можете моє посвідчення записати і особисто моє рішення оскаржити.
Я ваше обличчя. Будь ласка, скажіть. Скажіть.
Самусенко Олександр Васильович.
Добре. Ще раз, скажіть, будь ласка.
Самусенко Олександр Васильович.
У мене не буде вибору, розумієте?
Ось моє службове посвідчення.
Тому що я можу себе запросити від церкви і українського народу.
Я розумію, вибачте, тимчасово тут на даний час обмежено право пересування.
Ви зараз, більше того, ви зараз провокуєте народ. Ви розумієте, що ви робите?
Ну, ви розумієте, це наше рішення.
Ви провокуєте народне насильство.
Ви можете його оскаржити, ви можете потім на мене звернутися зі скаргою на мене.
Я просто кажу, будь ласка, не доводьте країну до війни.
На даний час.
Не доводьте. Не доводьте. Вже довели одні. Ви ту саму політику продовжуєте. А чому журналіст пускаєте, пасторів ні? Вибачте.
Що?
А чому за журналіст пускаєте, а пастора ні?
Таке рішення.
Яке рішення? А можу почитати його?
Ну, було рішення, що? Ви можете його почитати, можете подивитися.
Тобто у нас хунта, так? Реально, Росія має рацію. У нас хунта чи як? Будь ласка, пропустіть мене на службу Божу.
У нас не
У вас має бути копія наказу.
Ні, не має бути цієї копії.
Має бути.
Як має бути.
Не має бути. Ні.
Тобто вам сказали затримати людей,
Да.
Покажіть, де сказано, що
Не давати
пасторів, не пускати на службу.
вони.
Правильно, так?
священнику пройти в церкву, зато педикам провести парад їхній, да?
Ну, не треба ображати тут нікого.
Ну,
Будь ласка, пропустіть мене на службу Божу. Мені треба дійти до моєї церкви.
Я розумію, ми не можемо.
В ім'я Христа, прошу.
Ми не можемо.
Я попереджу, Господь Бог каже, Він Бог ревнивий. І Він карає за провину. Аж до третього, четвертого покоління. За те, що ви зараз робите, Бог вилє на вас гнів. На вас, на ваших дітей, внуків і правнуків. Не через те, що ви захищаєте гомосексуалістів, педерастів, а через те, що ви зараз не дозволяєте мені пройти на службу Божу, не дозволяєте християнам поклонятися Богові.
В ім'я Христа, прошу, дайте мені пройти.
Ми з метою вашої безпеки це все робимо. Ви розумієте, це не моє.
Ні, це не метою моєї безпеки. Не обманюйте. Не свідчи неправдиво на ближнього свого. Не обманюйте.
Ми не обманюємо.
Годі обманювати народ. Пропустіть мене на службу Божу.
Ви розумієте, це не моя така забаганка вийти в неділю і тут стояти.
Пропустіть мене на службу Божу. Мені байдуже, чия забаганка. Будь ласка, пропустіть мене до моїх людей.
Вибачте, ми не можемо цього зробити.
Пропустіть мене на службу Божу. Чому ви не можете цього зробити?
Ну, я вам сказав, бо у нас є наказ
Наказ від кого?
від нашого керівництва.
Зніміть слухавку.
Яке керівництво?
Головного управління Національної поліції в місті Києві.
Ваше управління видає злочинні накази. Ви не повинні виконувати злочинні накази.
Ви маєте право скаржити їх і визнати їх злочинними.
Це Конституція. Ні. Ви прямий порушник Конституції. Будь ласка, не обмежуйте моє право на свободу віросповідання.
У вас є
Я мушу пройти на службу Божу. В ім'я Христа я прошу пропустити мене, вимагаю пропустити мене на службу Божу.
конституційне право оскаржити. Ну, ви ж почули мою відповідь. Давайте я не буду повторюватися.
Будь ласка, пропустіть на службу Божу. Ваша відповідь незаконна.
При всій повазі, при всій повазі до вас.
Ваша відповідь неправильна, це беззаконня. Припиніть беззаконня, пропустіть мене на службу Божу. Я Владик. Так.
Територія знаходиться штрих-кодом.
Ну, от тут мене припинили, не пускай на службу.
Да.
Поліція так звана. Да, стою. Я стою вже на... Мене відправили з Антоновича, відправили на Велику Васильківську. Сказали, що тут пропустять. Ну вони брехуни, вони всім брешуть. Давай, приходь сюди.
Вибачте, будь ласка, я не з групи, але я прийшов підтримати марш рівності.
Так, а чому його пропускають, мене не пропускають, скажіть, будь ласка.
Шановні міліціонери не розрізняють, хто прийшов групи, можна.
Вибачте, що це відбувається?
Не пропускаю. Ви можете.
Чому один пропускає, мене не пропускають?
Ви зверніться до організаторів акції.
Вибачте, будь ласка. Чому я маю просити в нього право на прохід? Що це відбувається? Він що, керівник міста? Я плачу податки. Наша церква офіційно зареєстрована. Ми працюємо по закону. Пропустіть мене на службу Божу. Вам що, пані, добре подобається, коли християни пускають службу Божу, чи що відбувається? Поясніть мені, що відбувається?
Церква, наскільки я знаю,
Ви безсовісні, безбожні люди.
Полчаса точно.
Бог на вас вилє свій гнів, ви ще побачите це.
Ну, вже пройшло адмінпредставники палки. До організаторів акції звертайтеся, якщо ви є учасником параду, то вони.
Организаторы? Нет. Мы можем встать.